Всім привіт! Hello, my dear friends. Це троянда Шопен. Дивіться, який великий кущ, десь, мабуть, метр 75. Ось вона така виросла велика за 4 роки. Подивіться моє старе відео. І там вона маленька, але в неї завжди крупні квіти. Ось дивіться, з мою долонь. Чудова троянда, одна з моїх найулюбленіших. Шопен. В неї дуже добрі якості, вона добре зимує. Ось дивіться, така троянда. Причудова. А тут у нас це Golden Monica, я вже її дуже багато разів показувала. Завжди вона квітне і завжди в неї прекрасні, чудові квіти. Ось. Це у нас Dolche-Vita. Дивіться, чарівна троянда, дуже вона гарна. Прекрасний сорт, чайно-гібридна. Я обожнюю чайно-гібридні троянди. Це мої найулюбленіші троянди. Чайно-гібридні. Ось. Ось так виглядають. А це у нас також гарна дуже троянда, Ангажмент. Пізніше я засніму її, коли вона більше розпуститься. Це такий рожево-персиковий колір. Прекрасна також трояндочка. Ось, тут у нас червона троянда на арці, дивіться, також вона прекрасна. Ось. Зараз у нас ранок. Такі квіти. Дуже винослива троянда, але, на жаль, я не пам'ятаю сорту. Купувала в Епіцентрі, вона дуже винослива. Добре тримає дощ, вітер, але я не знаю сорту. Хто, можливо, впізнав її, будь ласка, напишіть мені. Ось така троянда. Всім бажаю прекрасного дня, мирного, спокійного. Всім до побачення. Bye, my dear friends. Hope to see you soon.